У Камінь-Каширському поліцейські затримали фігуранта, який наніс смертельні тілесні ушкодження своєму знайомому. Трагедія трапилась вісімнадцятого жовтня в Камінь-Каширському. До поліції звернувся заявник та повідомив, що виявив без ознак життя свого п'ятдесятип'ятирічного сусіда. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть настала ймовірно через те, що йому нанесли тілесне ушкодження ніжкою від стола, адже на ній були сліди його крові. Відповідно, поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, аби встановити зловмисника. двадцять третього жовтня в Камінь-Каширському його затримали. Ним виявився двадцятидев'ятирічний знайомий потерпілого мешканець сусіднього села. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому оголошена підозра за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про нанесення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.